Привіт! Мріяли моргати в Майнкрафт і щоб інші гравці теж це бачили? Це робиться за допомогою одного мода Entity Texture Features. Більше за все ви про нього вже чули, бо він потрібен для роботи ресурспаків Fresh Animation або Fresh Moves. Можливо, ви вже знаєте, що Fresh Moves, який додає анімацію гравцям, також додає можливість робити анімовані очі. Але разом з цим міняє анімацію гравця. Якщо вам це не подобається, вам більше підійде мій спосіб. Для початку вам потрібен сам мод, посилання в описі. Закидуйте його в папку мод і заходьте в світ. Тепер нажимаємо Escape, налаштування, пакети ресурсів, налаштування мода, текстури, налаштування скіна гравця, відкрити редактор. Тут нажимаємо персоналізувати скін, і тепер ми можемо його нормально налаштовувати. Наприклад, додати кліпання або зачаровані і сяйні пікселі. Щоб правильно все зробити, потрібно подивитись на розміри і позицію своїх очей. У мене одинарні і шостий ряд зверху. Якщо у вас якийсь інший розмір очей, то почитайте документацію до мода, там все інтуїтивно понятно. З сяйними або зачарованими пікселями ще легше. Тут просто нажимаємо вибрати пікселі і клацаємо на колір, який буде змінюватись. Тепер зберігаємо і змінюємо скін у профілі Minecraft. Навіть якщо зараз подивитись на себе, буде видно, що я вже моргаю, але це треба трохи перемальовувати. Щоб це зробити, вам потрібен якийсь редактор зображень. Я використовую Blockbench, можете малювати хоч в Paint, головне малювати. Але перед цим хочу порекомендувати наш Vanilla Plus сервер. Це найкращий Minecraft сервер шістнадцятого століття. Навіть в Discord так написано, так що збрехати не можу. А якщо реально, то заходіть. Створюємо проект і ставимо нашу текстурку, яка збереглась в кореневій папці Minecraft. Щоб було простіше, відтепер просто повторюйте за мною. Постараюсь пояснити, як працює цей мод. Якщо коротко, він бере ваш скін і дивиться, які пікселі в ньому використовуються. В Minecraft скінах є багато пустих зон, які не використовуються для самої текстури. Якраз там і будемо малювати. І цим самим говорити моду, які саме пікселі будуть кліпати, світитись, мінятись і так далі. Тепер дивимося на нашу збережену текстурку. Видно, що скін змінився і там додавались якісь зони і пікселі. Вони виконують якусь функцію, але зараз потрібні тільки ті, що анімують очі. Ця зона відповідає за анімацію очей. Копіюйте лице і ставте замість неї, але замалюйте свої очі на більш темний відтінок шкіри. Перед тим як зберігати, видаліть всі непотрібні зони пікселів, щоб не зламати анімацію в майбутньому. Лишається встановити скін і все. Заходьте в мій телеграм-канал, там я публікую новини про нові відео і деколи пишу щось розумне. Підписуйтесь на лайк, ставте канал, перешліть це відео другу, щоб е, кліпати разом.